Гостомель продовжує лихоманити питання землі. Раніше селищна рада виділила учасникам АТО 20 гектарів під житлову забудову. Але землю можна буде ділити лише після затвердження генплану і меж селища. Тепер взялися за 12 гектарів під ОСГ у так званій поймі.
Ці земельні ділянки, які написали атошники, вони мають цільове призначення землі сільськогосподарського призначення, тобто рілля та сіножаття, які знаходяться в поймі річки Ірпінь.
На цю землю надійшло 25 заяв. З першого разу депутати не змогли прийняти рішення. Перенесли питання на наступну сесію. Але зранку сесійного дня на їх телефони надійшли повідомлення з погрозами.
Шановний, хто ти там є? Подумайте, будь ласочка, що ви робите. Завтра голосування за нашу землю, на якій ви хочете заробити. Я звільняюся через 10 днів. Готуйтеся. До зустрічі. Вася, Юра та Олексій. Готуйте дупи для гарячого кип'ятильника. Позивний Джим Волос.
Оці СМС були розослані сьогодні зранку, комусь вчора вечором. І також виконавчому комітету деяких людей селищної ради з погрозами, а також сьогодні було і перестрічання людей, деяких наших депутатів чужими людьми. І це є факт.
СМС надійшла особисто на мій телефон саме перед початком сесії. Вона дійсно має, ну, характер такий погрозливий. На моє глибоке переконання, це всього лише запугування питання, яке сьогодні буде стояти на порядку денному. Це виділення земельних ділянок, підведення особистого селянського господарства учасникам АТО.
Я вважаю, що це провокація зі сторони влади, оскільки сьогодні буде висвітлюватися питання щодо надання земельних ділянок під ОСГ учасникам бойових дій.
В принципі, ніхто не проти виділення землі учасникам АТО. Але одні хочуть, щоб 25 осіб отримали по 48 соток, а інші, щоб землю отримало більше людей.
Попробуйте семьей обработать 50 соток, извините, огорода. Это очень удивительно.
Я відповім на це питання. Якщо буде поряд 3-4 однодумця, вони зможуть цю територію віддати. Є проєкт, допустим, поляків, які хочуть поставити теплиці і через 3 роки передати у власність цим хлопцям ці теплиці. Можна, я звертався до нашого депутата Кімерського, можна так сказати, до Руслана Коваленка. Я з ним вже навіть вів деякі перемови про те, що на перший час, щоб віддати цю землю йому, щоб він її обробляв і щоб вона не горіла.
Та не стільки цільове використання землі було каменем спотикання, а кількість ділянок.
Я предложил Алексею и атовцам Щоб вони переписали заяви на 25 соток, щоб зробити, щоб більше роздати, хто хоче, будь ласка, під огороди для обработки. Это. Ну, вони подумали, подумали, то есть стоять на своєму по закону, по закону. У нас кожен гражданин має по закону до 2 гектарів.
У нас були збори, на зборах я чітко сказав, якщо ми висвітлиться більше земельних ділянок, чим є в наявності, чим ці 12 гектар, про які ми знали, значить, ми будемо настаювати на тому, щоб отримати по 50 соток.
Леша, почему вы не хотите подумать о остальных своих побратимах, які зараз там?
Я повторюся, я вважаю, що є ще землі. І ви їх просто приховуєте, потім заведете сюди забудовників, які будуть казати, що ви своє право вже використали.
Леша, так забудовники ви самі заводите.
Поки що ми нікого не заводимо.
Спілка була і розглянули по 10-15 соток. Були, спілка була, і тільки три особи, ти і ще один сказали проти, а 60 людей сказали по 10-15. Так давайте тепер буде справедливо. І якщо я напишу викопіровку на 2 гектара, дасте мені рада, а?
Юрій Прилипко поставив на голосування два варіанти рішень про 48 і 25 соток. Більшість депутатів підтримали перший варіант. Чи співпало таке рішення з бажанням автора СМС, залишається лише здогадуватися. Але останнє слово належить селищному голові.
Скільки за? Скільки за?
17.
Рішення прийнято.
Ну, добре, останнє рішення буде за мною. Да.